До тисяча сто тридцятої річниці в Ужгороді випустили поштову марку з символічним зображенням пішохідного мосту міста. Сьогодні на площі Поштовій марку офіційно погасили.
Звичайно, пошта не могла залишитися повз такого міроприємства. Ми теж долучилися до цього свята і шляхом, долучилися шляхом випуску власної марки, присвяченої ювілею, та художнього конверта. Дизайн конверта та марки був, це ну, тісна колаборація з управлінням молоді, культури і спорту нашої міської ради. Все пройшло, ну, як на мене, мені здається, що дуже хороший получився варіант. Оригінальний, гарний, класичний. Я більш ніж впевнений, що це буде свого роду філателістична рідкість і воно стане абсолютним хітом у в колекціях філателістів не лише Ужгорода, Закарпатської області, але й всієї України.
Загалом виготовлення, дизайн та погодження тривали близько тижня. Зображений на марці пішохідний міст – світлина ужгородського фотографа.
Ми перебрали дуже багато світлин наших фотографів, різних від старовинних до сучасних. І, як не дивно, без всякого сприяння і стимулювання, одноголосно наша, як кажуть, така любительська комісія відібрала світлину нашого колеги із прес-служби Ужгородської міської ради Василю, Василя Трофименка. І ми дуже йому за це вдячні. У нього це теж велике хобі – фотографувати наш Ужгород вечірній, ранковий, з різних ракурсів, тому нам вдалося випустити марку.
Колекційну поштову марку випустили обмеженим тиражем – кількості п'ятсот шістдесят штук. Використовуватимуть її в якості подарунків друзям та партнерам міста. Також кожен охочий може придбати її в відділенні Укрпошти.
Буде дуже обмежена кількість, так само близько понад п'ятсот штук, тому ми рекомендуємо всім сьогодні вже звернутися до дирекції Укрпошти за маркою. Я впевнена, що вона потім буде дуже надзвичайно дороговартісною, тому що наш Ужгород, він і є те місто, яким можна пишатися, і філателістам, хто збирає величезні колекції, це буде чудовим поповненням.
На офіційному погашенні марки причетні запевнили, хоч марка випущена в обмеженій кількості, в разі її великого попиту тираж збільшать.